Зустрічі Зеленського і Путіна не буде. Незважаючи на домовленості Трампа та Путіна, така зустріч, вочевидь, не відбудеться. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц двадцять восьмого серпня заявив, що зустріч президентів Росії Володимира Путіна та України Володимира Зеленського очевидно не відбудеться. Він сказав це у форті Брегансон на півдні Франції, де французький президент Еммануель Макрон запросив його на робочу вечерю. Мерц зазначив, що вони з Макроном обговорять декілька тем: економічну співпрацю між країнами, ситуацію у війні Росії проти України та дебюрократизацію Європи. Цитата. Зустрічі між президентом Зеленським та президентом Путіним вочевидь не буде, всупереч домовленості, яку було досягнуто між президентом Трампом та президентом Путіним минулого тижня, сказав німецький канцлер. У Кремлі двадцять сьомого серпня заявили, що будь-яка зустріч між президентом України та Росії, мовляв, має бути добре підготовленою. Цитата. Будь-який контакт на високому рівні або на найвищому рівні має бути добре підготовленим, щоб бути ефективним, сказав рупор Кремля Дмитро Пєсков. Від початку своєї каденції президент США Дональд Трамп заявляє про необхідність якнайшвидшого завершення війни. Його команда робить акцент не на підтримці України, а на досягненні миру. В останні тижні у Вашингтоні говорили про прогрес. Трамп зустрівся як з Володимиром Путіним, так і з Володимиром Зеленським. Він наголосив, що наполягатиме на особистій зустрічі лідерів Росії та України, бо, за його словами, цитую, хоче, щоб усе закінчилося. На зауваження журналіста, що Путін не хоче зустрічатися із Зеленським, бо вважає його, мовляв, нелегітимним, Трамп відповів наступне, цитата. «Немає значення, що вони говорять. Це все нісенітниця. Вони всі тільки грають на публіку». Він додав, що і Зеленський, мовляв, теж не є невинуватим у відсутності прогресу. І зазначив, санкції та мита можуть стосуватися не лише Росії, а й України. Нещодавно Трамп заявив, що Росія матиме, цитую, серйозні наслідки, якщо зустріч Зеленського з Путіним не відбудеться. Але він не уточнив, які саме наслідки мав на увазі. Нагадаємо, п'ятнадцятого серпня Трамп зустрівся з Путіним. Він підкреслював, що його мета – організувати тристоронню зустріч, де буде й Зеленський. Але вже за тиждень визнав, Путін не хоче бачити Зеленського, бо той йому, мовляв, не подобається. Сам Зеленський не раз говорив, що Москва надсилає лише негативні сигнали. Президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що Путін спеціально висуває нереалістичні умови, які неможливо прийняти. А прем'єр Канади Марк Карні вважає, що Путін просто боїться зустрітися з Зеленським.